Всім добрий день, друзяки, це я, Ворона, той самий. Пінгвін. А ти знаєш, що весна вже заканчується? В смысле заканчується? А як же вітер? А як же вітряна погода? Та ти в курсі, що вже наступає літо, канікули, теж все. Ну і що? Я ж до сих пір даже не попробував вийти на вулицю. А то ж все рівно ж м'яка іграшка, і що з цього? Ех. Поняв тепер. Сьогодні даже не було ні одного літної відео. О. А що? Що так і пройшло декілька днів, я даже до сих пір то і вот не бачу даже ні одного відео з цього. І даже би побачив би цього. Ей, да, в мене таке от життя народилось. Ось в волосятах, малосятах. Ех. Ну, раз так, то я впевнений, що скоро буде літом. Ей, да-да-да, буде скоро літом. Я ж скоріше не терплячись побачити Шуріка Шаріка, продовження моїх їх крюв, продовження мультигероїв. І, звісно ж, кіно Міньйон Ексе поки що неізвістен. Да скоро буде вже. Вже. І так, як ви знаєте, ви пам'ятаєте, ви дивилися Шуріка і Шаріка в першому серії. А ви тоді так і нічого не поняли, но випускаємо відео аж українську мову Шуріка і Шаріка в літом. Бо то іменно що літом. А хто би ще проти цьому? Ми навіть не знаємо, коли будемо переозвучити, я так що не поняв нічого. Ага, точно. А Пінгвін Крюв поки що ми подумаємо. Подумайте, подумайте, бі-бі-бі-бі. Сранці. Ну, і мультяшні герої теж будуть вже продовження, так що ми будемо робити аж 2D-шний заставку, ну, Міньйон Екзе, ну нам цим треба потрудитись і трудитись, і випустити про це відео. Угу, заставка відео, звісно. Да-да, так це буде. Ех, да, вот таке от буде таке як чудове.
Я не хочу, щоб літо заканчувалося. Я хочу, щоб... А, тобто я мав разі. Я не хочу, щоб заканчувалась весна, я хочу його продовжити, ну так що. Добре, буде чекати літо, значить, буде запускати нові пінгвіни крюв. Ото-то. Друзяки, ми обов'язково це випустимо, якщо все получиться. Все в нас получиться, я вам обіцяю, все обов'язково получиться. Так що бувайте.